А в Україні почали знищувати останні залишки радянських стратегічних військових арсеналів. Носії ядерних боєголовок, двигуни балістичних ракет десятиліттями чекали утилізації на складах у Павлограді на Дніпропетровщині. Українські і американські фахівці розробили унікальний проект переробки токсичних і надзвичайно небезпечних матеріалів, з яких складаються двигуни. Розповідає наш кореспондент Руслан Дейниченко.
Це залишки радянських балістичних ракет, колись здатних за лічені хвилини долетіти до Сполучених Штатів. Нині американський посол і український президент відкривають установку, на якій колись небезпечний арсенал утилізуватимуть. Майже 20 років тому Україна добровільно відмовилася від ядерного арсеналу. Боєголовки вивезли до Росії, натомість отримали паливо для атомних станцій. Але з того часу у Павлограді зберігалися ракетоносії із двигунами, начинені вибухонебезпечними і токсичними речовинами. Київ і Вашингтон довго не могли домовитися, як саме знищувати ракетне паливо. Американці пропонували спалювати, українці переробляти на вибухівку промислового призначення. Зрештою, зупинилися на більш безпечному українському варіанті вимивання палива струмом води.
Багато років працювали над тим, щоб залучити Сполучені Штати Америки до проблеми утилізації двигунів ракет. І тільки в 2010 році нам вдалося прийняти спільне рішення з президентом Обамою.
Американці профінансували більшість робіт, вклали в проект майже 200 мільйонів доларів. Після ліквідації залишків ракет потужності установки не стоятимуть без роботи, каже американський дипломат.
It is a great honor for me to be here today with all of you and with the President.
На ній утилізуватимуть інші небезпечні залишки холодної війни.
And this facility will, in addition to destroying the SS-24s, be able to eliminate anti-personnel landmines, which will advance Ukraine's efforts to eliminate old munitions under the North Atlantic Treaty Organization's Partnership for Peace program.
Крім того, що ця установка здатна утилізувати корпуси ракетних двигунів, вона здатна знищувати корпуси протипіхотних мін, що сприятиме поступу України у ліквідації цієї зброї за програмою «Партнерство заради миру». Експерти кажуть, крім зменшення загрози навколишньому середовищу, утилізація матиме й символічне значення.
Певного логічного завершення добігає процес ядерного роззброєння України, тому що він стосувався не лише вивезення ядерних боєголовок, а саме, скажімо так, повністю безпечного шляху знищення усіх ракетоносіїв, місць базування і таке інше. Так що в будь-якому разі йдеться про логічне завершення цього процесу, і якщо українська і американська сторона знайшли порозуміння і ідеологічне, і фінансове, то я думаю, що цей крок треба тільки вітати.
Руслан Дейниченко для «Голосу Америки», Київ.